Я вважаю, що економічне бронювання має йти від того, скільки, але в абсолютно прозорому варіанті, скільки в кожній галузі має залишитися працівників для того, щоб вона працювала. Дивіться, сільське господарство або переробка. Ну, якщо забрати технологів, то в резуль... або пекарів, да, і треба дійсно розуміти, хто має у нас в даному разі, які речі мають бути абсолютно недоторканними. Ну чому у нас доставку Глово і, і, і цих, і Фавбет намагалися під бронь поставити, а пекарів ні? Або тих самих працівників підприємств, які виконують роботи на замовлення, на, на замовлення інших підприємств державного доза, державного оборон, державної оборонки. Ну, вони їх теж забирають. Тобто найголовніше, найголовніше в даному